Капець. Щоб ви розуміли, я це відео намагаюсь третій раз записати. Е, окей, забули. Значить, не було мене так давненько на Ютубі. О, за цей час я багато чого для себе протестив, пограв багато в які ігри, е, перешукав багато контенту. О, і сьогодні, ну, можливо, хто от ва- з вас любить Rust. Хтось е, не може собі дозволити Rust, і тому він е, грає в копії ігор в Расті. Е, значить, Unturned. Сама це не копія Расту, але на ній є сервера по Расту. Ну, якби скопіювали, додали модів, і от вам Rust. О, значить, багато хто м, не може зайти на сервер, сервера. І це не тільки з растовими серверами, це взагалі багато бу- з будь-яким сервером. О, значить, е, є три типи помилки, які в мене бували. Е, Unturned. В нього це буває, от, наприклад, е, наприклад, це Steam Cloud, несинхронізація Steam Cloud, е, пере, е, забитий кеш і е, проблема в опції запуску гри. Steam Cloud. Steam Cloud нам загалом стандартно радять зайти ось сюди в Steam, налаштування, завантаження і тут очистити кеш. Е, після кеша, е, от кеш, коли ви очищаєте, вам е, прийдеться, треба буде перезайти в аккаунт, заповнивши, вс- ну, перезайти в аккаунт. І тоді повинно спрацювати. Е, потім Steam Cloud. Steam Cloud е, можна зробити так: увімкнути Steam Cloud, е, вимкнути Steam Cloud і увімкнути Steam Cloud. Е, після чого повинно все спрацювати. Але в мене є ще один е, варіант. Там ще якийсь до цього був третій, але я знаю один свій дієвий дуже. Удаляєте гру. Е, але не з аккаунту. Просто удаляєте з комп'ютера, потім ще раз е, завантажуєте, і там у вас запитають.
М, А чи от що ти вибереш? Е, локальні файли чи Steam Cloud? Тобто вони е, разом не можуть працювати, вони не поєднані, ну як не поєднані? Вони несумісні. І тобі треба вибрати. Е, я вибрав Steam Cloud. Ну, звісно, якщо ти хочеш все поремонтувати, то вибирай Steam Cloud. Е, потім воно завантажилось, все. Е, чи... Ні, воно завантажилось, потім це вибило тобі. Ти е, вибрав Steam Cloud і запускаєш гру, заходиш на сервер і все працює. Е, і ще одне. Е, ти. Оце хворий. Е, значить, е, заходимо е, в Steam. Саме зараз покажу. О, Steam, права кнопка миші. І відкрити розташування файлу. Е, прогортаємо вверх. Steam Apps. Е, Workshop. Е, Content. І оце от незрозуміле число. І оце все ми удаляємо. Потім там щось обновиться, перезапустяться файли, але тепер воно вже не буде так забито. Е, потім. Є ще один варіант. Е, опція гри. Я сам не зразу розібрався. Е, значить, е, тут уже в Steam Unturned. На нього ми нажимаємо правою кнопкою миші, властивості. І тут опція загальна і вибрана опція запуску. Я зараз уже на Unturned граю, а то я грав на грати в Without Battle Anti-Cheat. Тобто ви е, теж можете на такому, ну, таке вибрати. Е, грати в Unturned саме. Саме така опція запуску. І тоді е, воно повинно правильно вже заходити на сервер. Кому я допоміг, е, е, будь ласка. Е, дякую всім, хто додивився моє відео, і не хворійте.